Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про новий airdrop в telegram, але перед тим, як ми почнемо, закликаю вас: сьогодні 31 жовтня, завтра 1 листопада, завтра стартує в 12:00 за Києвом, стартує турнір трейдерів richamster.com від біржі. Так, якщо ви ще не ознайомились, дивіться ось це минуле відео. Так, попереднє, воно буде в описі під цим відео, а також ви зможете знайти його на каналі. Ну і офіційний анонс, звичайно, що завтра в 12:00 за київським часом «Золотий хом'як 2024» стартує. І я нагадую вам, що дуже цінні призи – це 6 тисяч кубів, 3 тисячі кубів та 1,5 тисячі кубів, торгівля без комісії на 12, 6 і 3 місяці, так, і ще FCH та UHT, які додані до призових фондів. Тому, звичайно, слідкуйте за цим. В описі під цим відео є посилання на біржу, а також посилання на ресурс, де вказано про турнір трейдерів. Пропоную вам доєднатись прямо зараз. Якщо ви не є користувачем біржі, то, звичайно, саме час ним стати. І в крутому турнірі відразу щось собі і заробити, і спробувати свої сили, тим паче, що звідти буде допомога постраждалим від війни в Україні, тому закликаю вас доєднатись, зробити добру справу. Продовжуємо розбирати airdrop. Ми з вами заробили, хто підписаний на telegram-канал, на Catizen, на Cats, на Dogs, на там, ну не сказати, що заробили, там Hamster Kombat, різноманітні тапалки. Зараз з'явилася нова штучка, так, яка я ось зараз вам покажу її. Це Paws. Paws, який з'явився передусім в наших просторах від CEO blum. Так, хто підписаний на наш telegram-канал, вже, можливо, бачив цю тапалку. Так, що тут потрібно? Все дуже просто. Ви отримуєте бонус, якщо були користувачем Dogs, а також, як і в інших, просто за те, що ви маєте telegram-аккаунт, ви отримуєте ось ці очки ваші. І згідно з цим, пізніше буде запущено монету, я так розумію, і роздано airdrop. Чому сьогодні розповідаю про цю тапалку, чому саме про неї? Вже в їхньому telegram-каналі 5 мільйонів користувачів і 10 мільйонів користувачів, якщо я не помиляюсь, в тапалці. Так, давайте я зараз швидко гляну, скільки тут в тапалці. 6,6 мільйона за місяць, так, останні заходили туди. І зараз активно шерять, так, тому пропоную вам доєднатись, отримати, ну, знову від telegram новий шиток в тоні і так далі.
Що тут потрібно? Ви доєднуєтесь до цього бота, після цього доєднуєтесь до ком'юніті, так, дивитесь ваші реварди, ось в мене invite бонуси вже за квести також. Тут є лідерборд, як ви бачите, я вже в топ-11 тисяч. В розділі Friends ви бачите своїх рефералів, ви отримуєте 10% від того, що вони отримують, за кожного по-різному отримується. Є також завдання, так, ось заінвайтити 10 друзів, прив'язати гаманець, можливо, пізніше треба буде транзакція. Поки що не чутно, коли саме буде airdrop, але це може статись в будь-який момент. Канал з'явився їхній, в якому вже 5 мільйонів 22 жовтня, його дуже швидко розширили, так, дуже швидко все це зробили. Ну, ми з вами пам'ятаємо на досвіді минулих тапалок, що, ну, дійсно там якісь гроші присутні. Я ось робив відео про Catizen, про Dogs, здається, про Cats я на цьому каналі, можливо, і не говорив, але дуже багато чого я розповідав в своєму telegram-каналі. Якщо не хочете пропускати airdrop, так як і минулі, так і майбутні, так, все було ось в telegram-каналі. Знову є можливість заробити трішечки грошенят на тому, що ви маєте telegram-аккаунт. Скажу одразу, дуже легко це все, звичайно, зробити. Ви просто прив'язуєте свій гаманець, далі, можливо, колись потрібна буде там транзакція в якісь півдолара, але якщо ви трішки назбираєте поінтів, звичайно, воно себе окупить. Затрати по часу мінімальні. Для ваших рефералів також, ну, непогано, ви просто запрошуєте людей за те, що в них є telegram-аккаунт, вони можуть отримати копієчку. І окрім цього, ми всі знаємо, так, якщо ви займаєтесь airdrop в крипті, то у вас, мабуть, не один telegram-аккаунт. Все це робиться дуже швидко і просто, тому за своїм посиланням накручуєте собі ще аккаунтів і отримуєте вже більш вагомі винагороди. Наразі про airdrop мало що відомо, але одразу як з'явиться більше інформації, я про це дам інформацію в telegram-каналі. Як ви бачите, в лідерборді тут же в людей є мільйони навіть ось цих поінтів. Я також буду рухатись в цьому напрямку, буду старатись назбирати якомога більше. Звичайно, через реферальну систему. Якщо ви отримуєте 10% від ваших друзів, так, то бачимо, що одразу мені ось падало, хтось там отримав 28 тисяч поінтів, хтось там 19 тисяч, хтось 8 тисяч. У мене вже 60 тисяч поінтів. Як бачимо, це тут невеличкі такі статистичні дані. Так, ось в мене скільки доксів було. Hamster Kombat, так, і Тут бачимо Telegram, я лояльний юзер, так, 1932 дні в telegram. Як у мене пишеться, це мій ще не найстаріший аккаунт, звичайно. Ось таким чином ви можете трішечки підзаробити. Якщо вам цікава тема airdropів, то доєднуйтеся, звичайно, до Paws за посиланням в описі під відео. А всі анонси я буду давати в telegram-каналі, в тому числі по тому, як потім виводити та забирати цей airdrop. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, в описі під цим відео всі необхідні посилання. Дякую вам за увагу. Надіюсь, що заробимо з вами і на airdropі від Paws.